Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, і сьогодні ми з вами поговоримо про хом'яка, який відкрив вікно можливостей для молодих ютуберів. Тож підписуйтесь на мій канал і поїхали! Так, починаю ранок з вами, тому ми з вами забираємо нагороду. І, до речі, мені її вчора не вистачало, щоб закрити рівень. Так, мені... Да, я закрила його. Ви уявляєте, 2 хп лишилось вчора, я не могла забрати. Так, оскільки ми вже відкрили, давайте подивимося, що тут у нас за завдання. Так, ну і давайте подивимось на завдання. Я в чаті писала про можливість, що є, чи були варіанти, коли ось ця нагорода була більша, ніж оця сума скіпу, але я думаю, що це вже пофіксили, і тому зараз, ну, все одно варто звертати увагу, можливо, десь залишиться одне якесь завданнячко, де буде інша сума. Так, ну, завдання з стіни задач я не виконую, тому що для мене це, о боже, 25 ігор, ні-ні-ні. Так. Бачите, вони ще й міняють місцями, щоб ми могли запутатись, що ми бачимо тут 25, тут 3, і ми такі, боже, купую на всі кошти. Так, 3, 3, 5. Та що ж таке? Я зараз всі кошти витрачу на оце завдання. Просто капець. О, це я можу зробити. Так, далі. Ну, я витрачу тут, мабуть, rlt 5 на оцю штуку, щоб можна було щось знайти для себе. Я вирішила, що візьму якесь таке завдання, тому що ви бачите самі, що їх дуже багато. Я краще скіпну, але тут я все ж отримаю, ну як, заплачу фактично 0,5 rlt за пропуск, ніж як тут один. Тому я його пропущу. Що тут у нас? Боже, ці завдання — це капець, просто капець. Зроблю так само. 10 ігор, я зможу зіграти 10 ігор. Так, мені треба зробити 20 крафту. Завдання сьогодні не дуже, ми швиденько зараз закриємо це завдання, щоб побачити ось це. У мене є залишкові РСТ, які я собі лишаю на наступний день. Так, мені треба зробити 20 крафтів, це щонайменше відкрити 5 боксів. Так, я швиденько їх відкриваю. Так, тепер йдемо в мерч. Так, завдання ми виконали і дивимось, що у нас за останнє. Виграти 15 ігор. І, до речі, вони в мене поєднуються, тому я виграю 15, закрию це завдання і це.
Так, тепер давайте перейдемо щодо міні-івенту. Він розпочався у нас вчора, і ще у нас вчора розпочалася ця подія, і мені головне не забути вам про це розповісти. Так, міні-івент. Він буде тривати у нас ще 4 дні, умови нарахування 500 за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, 100 на маркетплейсі і 5000 на крафт-офері, не на мерч, як було минулого разу, зверніть на це увагу. Так, табличка нагород від Piero у нас вже готова, і вчора вона з'явилась у нас в каналі, посилання я залишу в описі. Нагороди у нас є rlt, у нас є ХП, у нас є оці квиточки, тому що ще триває голосування. Я їх всі продаю, і це для мене додаткова можливість отримати rlt. До цього я вже точно не дійду. Не факт, що зможу забрати і ось цей майнер, але ось ці чорні всі заберу, для спалювання буде окей. До речі, вчора в мене впитали, спалювання точно буде в кінці цього сезону, пазла не планується поки що. Так, давайте поглянемо швиденько на ось цю штуку. Вона теж буде тривати у нас ще 4 дні, так як і міні-івент, і нам додали ось ці бокси. Вони коштують у нас 3 rlt, 13 і 47. Ми можемо отримати з них ось ці майнери. Я відкрила цей бокс двічі, і мені двічі випав ось цей. В нашому чаті писали учасники, що відкривали і 6 раз, і всі 6 випали ось цей, а одному з учасників випав ось цей. Більше доказів ми не бачили, відкривати я їх точно більше не планую. Так, тут у нас, ну, я думаю, що ось цей більше вірогідності, що випаде, але може і ось цей. Ну, ви ж розумієте, які шанси. Так, ну тут найдешевший ось. Все одно він не вартує цих коштів. Проте ці кошти йдуть в рахунок міні-івенту. Якщо хочете пройти його заради якоїсь нагороди, то можете це зробити. Так, і тепер найголовніше, що я анонсувала вам, що RollerCoin відкриває набір ютуберів, креаторів в свою команду. Ось давайте перекладемо, щоб ми з вами побачили всі умови. Для того, щоб потрапити, вам буде необхідно заповнити анкету. Тут у нас єдине, що є умови, на які нам необхідно звернути увагу, щоб стати учасником. Ну, да, давайте подивимось на переваги, що ми отримаємо. Ранній доступ до майбутніх подій. Так, дійсно, ви отримаєте на початку місяця контент-план, і він може бути змінений, але в цілому ви бачите, яка картина буде на наступний місяць. Далі отримуєте нагороду за свій контент. Все правильно, там є у нас тайри, і я вам про це теж розповідала, і виконуючи умови, які перед вами стоять, ви можете отримувати 50 rlt, 100 rlt і далі по нагородах. Я досить довго була в Tier 1 і отримувала 50 rlt. Тепер я 2 місяці, мене перевели в Tier 2, я отримую 100 rlt. І для другого тайру є ще додаткова опція – це покупка квитка. Тому на початку сезону нам дали, ну, мені дали 100 rlt і 100 rlt на покупку квитка. Насправді, мене ніхто не зобов'язує його купувати, я можу просто витратити ці 200 rlt вже на свій розсуд, проте команда все виконала вірно, вони дали мені 100 rlt на покупку квитка. Далі, дивовижні розіграші для ваших підписників. Якщо ви давно підписані на мій канал, ви це бачили, що ми дійсно мали змогу проводити з вами розіграші rlt, і вони приходять на ваш ігровий рахунок ось сюди. І, ну, тобто, не я їх особисто вам розподіляю на ваші рахунки. І заробляйте криптовалюту. Ну, не знаю, як зараз, раніше форми, які ви заповнюєте, то там був відсоток, і нам, креаторам, нараховується криптовалюта USDT. І я розумію, що оскільки в мене Tier 1, в мене дуже маленька аудиторія, то і бюджети ви самі бачили, що в нас маленькі були. Ну, тобто, найбільше, що в мене вийшло, це 40 USDT. Я не пам'ятаю, в якийсь місяць, але це були дуже багата кількість форм і дуже велика кількість людей, які їх заповнювали. Якщо взяти більш активного аудиторію, якщо у вас є можливість залучити 100-200 депозитерів, саме депозитери грають роль на ваш бюджет, оскільки я нікого не примушувала і майже не закликала до заповнення цих форм, тому отак от і виходило. Маленькі бюджети на розіграші, маленькі бюджети на мій особистий розвиток цього каналу. Навіть не можу собі камеру нормально купити. Так, хто може подати заявку? Значить, у нас є чіткі умови, що на каналі має бути не менше 2000 підписників. І ви зараз логічно можете задати мені питання: Жень, come on, у тебе 900, що таке? Так, дійсно, скоріш за все, нам анонсували в нашому чаті в Діскорді ютуберів, що ця умова основна і вона буде стосуватись і вже існуючих креаторів. Нам дали термін 2 місяці, тобто до 31 жовтня. Я ще знаходжусь в команді, ще отримую свої 50, якщо мене понизять, і 100, якщо ні, rlt, це лише 2 місяці лишилось. І Далі, скоріш за все, мене виключать з програми. Тому у вас є шанс зайняти мою нішу україномовного контенту про RollerCoin, тому що мені здається, я так пробіглась по Ютубу, не те, що прям його дуже багато. Тому ви можете зайняти прямо моє місце. Так, і в середньому мати не менше 500 переглядів на одне відео. Вміст каналу має в першу чергу охоплювати теми, пов'язані з грою RollerCoin, включаючи, але не обмежуючи цим ігри, криптовалюту тощо. Ну, тобто ви можете паралельно з RollerCoin оглядати монети, які вони роблять знижки на них. Ну, просто я цього не роблю. А можливо, треба було б. Так, якість відео. Ну, це загальні такі умови, якість звуку. Це логічно, що погане відео, поганий звук ніхто не буде дивитись. І от, якщо ви проходите по всіх цих параметрах і готові знімати відео, які треба в місяць, а це, щоб ви розуміли, не одне відео, і тоді ми натискаємо «Приєднатись» і заповнюємо Google форму, де вказуємо лінк на наш YouTube, на ваш YouTube канал, скільки у вас фоловерів, скільки у вас переглядів під відео, тут ваш лінк на RollerCoin аккаунт, Discord, тому що вас додадуть потім обов'язково в чат, де ми спілкуємось, і емейл-адрес. Заповнюєте цю форму і очікуєте, коли з вами зв'яжуться. Тож, якщо ви дійсно активний гравець, і для вас цікава ця тема розповідати, показувати і мати можливість розвиватись, тому що, маючи додаткові щомісячні rlt нарахування на свій рахунок, вам буде трошки легше навіть проходити цю стіну задачі. Ви самі бачили, що я щойно витратила на цю стіну близько, там, я не знаю, навіть не буду рахувати, але мені здається, rlt 7-8 я точно витратила. І для мене це не так було болісно, тому що я знаю, що 100% наступного місяця я отримаю ще собі rlt і зможу якось далі планувати, чи купувати мені квиток наступний сезон, чи зберегти, чи купити якийсь класний майнер, чи відкрити оті бокси з майнерами на всі кошти. Навіть якщо ваш YouTube канал зараз не виконує зазначених умов, це не означає, що в наступного разу, коли відкриється це вікно можливостей, ваш YouTube канал не буде таким. Зараз дуже багато інформації на тему хайпів, і ви самі можете бачити, які використовують кричущі заголовки для того, щоб наганяти собі аудиторію. Я просто це не дуже люблю, я не люблю обманювати, і тому я ніколи не пишу дроп 100%, заробити $100, хоча я можу писати на прев'юшках заробити $100 на іграшці, тому що я це вже зробила. Але ж це обман. І, ну, можливо, не то, щоб обман, а просто це 1% зі 100 може таке собі дозволити. Але нагнати аудиторію на відео, да, я можу такими заголовками, і, ну, це не про мене.
Саме тому у мене такий маленький канал, і, можливо, саме тому він у мене так повільно розвивається. Тому що я не використовую хайпові теми. Але ніхто не змушує вас це так не робити. Тому у вас є можливість, і єдине, що я не раджу, це наганяти ботів, тому що це все перевіряється. І я була свідком деяких нюансів у нашому чаті Ютубу, де креатори використовували ботів для перегляду відео, щоб перейти на наступний тайр. І це виглядало досить неорганічно, коли на двох відео з місяця у них було 90 переглядів, а потім на всіх інших рівно 3000. Тобто це викликало підозру, і цих людей просто виключили з креаторської двіжухи. Тож я сподіваюсь, ви для себе зробите якісь висновки. Всі посилання я залишаю для вас в описі, навіть на цю форму, якщо ви не хочете заходити і шукати її, я теж залишу її в описі. І я бажаю вам успіху. Якщо було корисно, поставте лайк, дізлайк, напишіть якийсь коментар. Обіймаю вас і до побачення!